Десь о 5-й ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Сьогодні, 14 жовтня, народ України відзначає свято – День захисників і захисниць України. Ми пишаємося студентами та випускниками нашого ОВПУ МТС, які зараз на фронті. Поки є герої, які захищають наше майбутнє і майбутнє нашої держави, ми обов'язково переможемо. Молимось за вас. Героям нашим слава!
Я, учень 31 групи Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу, вітаю військових, волонтерів, усіх, хто докладає зусиль до нашої перемоги на фронті та в тилу, з Днем захисників України. Окремо хочу привітати наших викладачів, які захищають наші знання, не дивлячись на постійні повітряні тривоги та обстріли, проводять заняття на вищому рівні. Ви найкращі, і це гідно поваги. На жаль, цей день багато хто з наших захисників зустрічають у полоні. Вони знають, що їх тут чекають і пам'ятають про них. Колишній учень нашого училища, мій близький друг Павло Гусов, боєць полку «Азов», зараз знаходиться у полоні. Ми тебе любимо, чекаємо та не забуваємо про тебе. Слава Україні та всім захисникам, які боронять нашу країну.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Усім тим, що життя не шкода віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Я, Сайфуліна Діна Пилипівна, майстер виробничого навчання ОВПУ МТС, випускника моєї групи Кімнатного Олександра, який з початку війни пішов на фронт захищати нашу рідну землю. Вітаю тебе, Саша, і всіх захисників і захисниць зі святом. Бажаю міцного здоров'я і повернутися з перемогою живим додому. Слава героям України!
Вітаю вас з чудовим святом, Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок. З усього серця бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай у вашому домі панують довіра і мир, а в роботі стабільність. Слава Україні!
Мої любі випускники групи 37, які зараз захищають нас та нашу країну. Я вітаю вас з Днем захисника та захисниць. Бажаю міцного здоров'я. Хай Пресвята Богородиця Покрова захищає вас і оберігає. Ми пишаємось вами. Слава Україні!
Вітаємо з Днем захисника України! Нехай ваша сила і мужність завжди базуються на любові і підтримці рідних і близьких. І після будь-яких суперечок, які трапляються у повсякденному житті, вдома на вас завжди чекав затишок і мир, міцного здоров'я, успіхів і міцного тилу.
В цей святковий день захисників і захисниць України вітаємо найкращу ученицю 30-ї групи ФМБ Людмилу Чилей, яка з самого початку війни стала волонтером, допомагає нашим Збройним силам України своєю працею, наближає нас до перемоги. Людмилочка, ми пишаємося тобою. Все буде Україна!
Всіх наших воїнів і випускників ОВПУ МТС я вітаю зі святом захисника України. Низький вам уклін і велика подяка.
Вітаю всіх захисників і захисниць України зі святом! Дай Боже вам здоров'я, сил, терпіння. Слава Україні! Слава всім захисникам України!
Саме зараз наші захисники і захисниці батьківщину від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі доньки і сини.
Світло завжди долає темряву. Україна обов'язково переможе. Завдяки вам, наші неймовірні, сміливі, чесні, добрі, гарні котики-захисники і захисниці. З вашим днем, наші рідненькі. Слава Україні! Слава нації і смерть всім ворогам!
Знову кулі свистять, мати знову ридає. Ти зостанься живим, фото сина благає. Повернися живим, Україна шепоче, ти спасіння моє, сину мій найдорожчий, ти і воля, й життя, і надія крилата, ти моє майбуття, смерті нас не здолати. Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати, і благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба.